Так, ну що ж, йдемо далі, і матч дьяволів і Метеора. Метеор після важкої гри з титанами зустрічається далі з дьяволами. Щось повинні хлопці нав'язати боротьбу. Не такі сьогодні вже й сильні дьяволи, помиляються.
Право, право один. Макс, спина, Макс. Вот убегай.
Зліва, зліва!
Какой первый?
Рома
Первый, а
Двое, двое! Хорошо, сюда. Не хочет.
Бистріше трохи. Блокує Гармаш і можна розвивати атаку Метеору.
Сили, сил, сил вже немає.
Ну, можно-то можно, конечно.
Вигорів Метеор.
Сгорела атмосфера.
Хтось їх трошки під, підзагнав попередній.
Сгорели пуканы.
В них, в них заміни є, йопересете, блядь.
Ну їх восьмеро, да. І там
Да, не можна ротацію хоч в кожному матчі проводити.
В ротацию? Можно в ротацию хоть в каждом матче.
Не, лучше делать замены, чем в ротацию.
Можно и в Роттердам, блядь.
Тут Гармаш відпрацьовує, добре, добре, треба до кінця працювати. Гармашу. І втрачає опять Фоден м'яч. Що ж не
Хорош, блядь. І удар.
Падає, боксує сьогодні Фоден. А що Гармаш робить? І можна віддавати? Гармаш сьогодні возить всіх. Після дня народження мене. Конечно.
Накинем.
Накинь. Время.
Он по Андрюхе видно, что часики Чекай, почекай, почекай.
Нормально там результат.
Да?
Да. Просто
Що ж, вилетів Карлос, отримав удар по лицю. І Касорла заміняє Карлоса. Чимось схожі ці гравці, Касорла, Карлос. Міцні захисники, кремезні.
Рома сразу начал.
Ай-яй-яй.
А тут хотів перехитрити Облака Хакімі, але не хватило техніки трохи цьому удару.
Забежал, забежал, один за спиной.
Хорошо. Ля.
Ризиковано грав Фоден. Ледь не втратив м'яч і аут. Все ж таки залишається м'яч у Метеора. А тут можна було створювати небезпеку біля воріт. Промахнувся по м'ячу Арнаутович. І тут втрата м'яча.
Слева, слева перебежал. Смотри, остался игрок.
Модрич, треба цеплятися Модричу. І Мората. Пробивав Мората.
Дома, дома, двоє. Лице!
Влад, без Хакими.
Данюк!
А тут три могли виходити в одного Касорлу метеорівці. Але Касорла прочитав. До виходу гра! Все, час!